Управлінням внутрішньої безпеки поліції у Рівненській області було отримано інформацію про пропозицію неправомірної вигоди одному з працівників Острозького відділу поліції. З'ясувалося, що співробітники сектору реагування патрульної поліції на одній з вулиць міста зупинили автомобіль, при огляді водія якого було виявлено наркотичну речовину. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Машину у чоловіка, жителя Хмельницької області, вилучили та доставили на штрафмайданчик, а відносно нього самого розпочали кримінальне провадження за незаконне зберігання наркотичних речовин. Наступного дня хмельничанин прийшов до начальника сектору патрульної поліції, який безпосередньо його затримував, і запропонував домовитись, закрити відносно нього справу та повернути йому автомобіль за хабар. Майор поліції відразу цю інформацію повідомив управлінню внутрішньої безпеки та своєму керівництву. Слідчими Острозького відділу поліції відносно водія було розпочато ще одне кримінальне провадження, цього разу уже за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Фігурант був затриманий управлінням внутрішньої безпеки та Острозькою поліцією у службовому кабінеті правоохоронця, коли він йому приніс 1000 гривень. За кілька днів по тому у Здолбунові працівники патрульної поліції зупинили водія, цього разу автомобіля Mazda 323, який перебував за кермом у стані наркотичного сп'яніння, а в салоні автомобіля зберігав пакунок з марихуаною. 31-річний місцевий мешканець, зрозумівши, що йому доведеться нести кримінальну відповідальність, звернувся до начальника роти патрульних з пропозицією 1500 гривень за те, щоб забрати машину та не направляти матеріали до слідства. Капітан поліції доповів цю інформацію своєму керівництву, а Здолбуновське відділення поліції написало звернення до управління внутрішньої безпеки з метою вжиття заходів щодо захисту працівника поліції. Тож спільними діями співробітників управління внутрішньої безпеки та співробітників головного управління Рівненської поліції було задокументовано факт передачі коштів правоохоронцю. Водій, який перебував за кермом у стані наркотичного сп'яніння, міг не лише сам загинути, але й позбавити життя ні в чому невинних людей. В кращому випадку відбутися чималим штрафом. Як і за зберігання наркотичних речовин, також передбачено покарання у вигляді від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років. Але усім бажаючим підкупити правоохоронців варто пам'ятати, що надання пропозиції або обіцянка неправомірної вигоди службовій особі передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна.